Єновина, друзі. Цвинтар — це єдине, що об'єднує зараз українців. Дослухайте до кінця. Е, Віце-прем'єр е, Кулеба, який давним-давно має бути звільнений, всі активісти про це е, кричать, тому що, ймовірно, він причетний до Мідіджі, то він креатура Єрмака. Ну, дуже багато до нього питань по фортифікаціям, по е, розкраданням. На запитання журналістів, що спільного в українців, заявив, що цвинтар е, зараз єдине, що, напевно, об'єднує українців. І знаєте, от, ну, логічно зразу стає зрозуміло, чому влада так довго не хотіла завершувати е, війну. Ну, судячи по логіці цього Кулеби, та, це означає, що влада розуміє, що смерті людей на війні, смерті від терористичних атак Путіна, від агресивної війни єдине, що об'єднує і тримає якби українців вкупі. І якщо прибрати війну і смерть, то українці будуть задавати більше запитань. Хоча зараз вже і так люди задають запитання і про корупцію, і про порушення прав громадян, і про несправедливість в нашій державі. І от, ну, як на мене, він сказав правду. Він сказав правду, як думала наша влада. Зараз вони вже так не думають, тому що, ну, цей міф розвалився. Цей міф розвалився, що вони, знаєте, втратили землю під собою і робили все, що завгодно. Ну, займалися корупцією, розкраданнями, порушенням прав громадян і так далі, і тому е, подібне. Але, ну, знаєте, от так вирвалося в нього оця правда, як вони саме думають і ставляться до людей. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профілю, підписуйтесь.